Сьогодні у програмі перші враження про вибори від американського конгресмена, який працював у якості спостерігача. Спостерігачі від української діаспори відправилися у Слов'янськ, щоб звідти оцінити якість виборів в Україні. Марафон, благодійний збір коштів та національні кольори. Як голосували українські громадяни у Вашингтоні. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Time» зі студії у Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю! Ми приймаємо естафету виборчого марафону на п'ятому каналі. У Ц В К розпочався підрахунок голосів, але відповідно до результатів екзитполів до парламенту проходять сім партій. Порушення, які б суттєво вплинули на результати позачергових виборів до Верховної Ради України, Ц В К не зафіксувала. А у Північній Америці голосування на виборах у Верховну Раду ще триває. Дільниця у Вашингтоні ще працюватиме чотири години, а останньою з усіх закордонних дільниць свою роботу закінчить Сан-Франциско. Загалом у закордонному виборчому окрузі голосування пройшло у сімдесяти двох країнах, де було відкрито сто дванадцять виборчих дільниць. Усього у списки виборців там було включено майже півмільйона українців. Традиційно явка на виборах за кордоном не перевищує десяти відсотків. За тим, як проходили українські вибори в американській столиці, спостерігала Тетяна Харченко.
Українцям, які голосують у Вашингтоні, цього разу, щоб зробити вибір, довелося долати перешкоди. З самого ранку в місті почався військовий марафон. Поки ветерани і солдати показують свою загартованість, українські виборці шукають, як дістатися до дільниці. Значну частину вулиць блокує поліція, але й попри це посол України в С Ш А сподівається на високу явку.
Це приблизно буде до десяти відсотків. Є питання великих відстаней, є питання, бачите, сьогодні був марафон, трошки нам затримав е, ситуацію. От, але е, це непоганий показник.
З чотирьох виборчих дільниць, які існують у Америці, ця у виборчому окрузі Колумбія є найбільшою. Тут можна голосувати з понад двадцяти штатів. Українці можуть приїжджати голосувати до цієї дільниці навіть з Аляски. Але сьогодні переважно люди приїжджали з самого Вашингтону, з Флориди і з Огайо.
Всього в С Ш А п'ятдесят тисяч українських виборців, з них в Вашингтоні зареєстровано шість з половиною тисяч. Ольга з Дніпропетровська, котра ось уже рік живе у Вашингтоні, голосує однією з перших. Щоб зробити це, вона прокинулася о шостій ранку і їхала до дільниці трьома автобусами. На відстань не скаржиться і вірить, її голос впливає на результат.
Ніхто не вправі говорити, яке в нас, яка в нас влада, якщо людина не приходить, не віддає свій голос, але, але просто критикує.
Група виборців із Огайо прибула із запізненням. Автобус з українцями довго шукав парковку через той самий марафон. Довелося навіть співати водієві пісень, щоби той після довгої дороги не заснув. А от пан Ярослав навіть подумував пробігтися разом з учасниками марафону, але жінка його завернула.
Ви знаєте, він все завжди бігає і потім змучений, бо він такий пенсіонер.
Не до жартів Юрію Кучерову. За право на вибір він заплатив триста доларів. Саме устільки українцю обійшлася дорога з Флориди до Вашингтону. Але він переконаний, це було того варте і хоче, щоб настав мир.
Я искренне надеюсь, что закончится война в Украине, потому что я, я тоже офицер запаса, у меня повестка дома.
Я щиро сподіваюся, що в Україні закінчиться війна, тому що я теж офіцер запасу, у мене повістка вдома, і, якщо чесно, я не дуже хочу іти воювати.
Я, честно, я не очень хочу идти воевать.
Тому я все ж таки сподіваюся, що конфлікт у східній частині України закінчиться, і ми будемо жити у мирній країні, яку ми будемо відбудовувати і розбудовувати.
Поэтому я надеюсь, что все-таки конфликт на восто- в восточной части Украины закончится. Мы будем жить в мирной стране.
Заради миру під стінами самої виборчої дільниці активісти збирають гроші на допомогу українським госпіталям і армії. Виборці розпитують і цікавляться, і майже від кожного звучить одна думка. Яким би не був результат виборів, аби лиш настав мир. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. За ходом голосування на цих виборах стежили понад дві тисячі міжнародних спостерігачів. Найбільшу групу відрядила в Україну О Б С Є. Голова делегації Доріс Барнет сьогодні заявила, що відсутність голосування у деяких областях України не може вплинути на легітимність результатів виборів в Україні. Підсумкову заяву О Б С Є оприлюднить у понеділок. Також завтра висновки своїх місій спостереження скажуть американські організації – Національний демократичний інститут та Міжнародний республіканський інститут під час спільної прес-конференції. Але не чекаючи офіційних заяв, закордонні спостерігачі жваво ділилися своїми враженнями про вибори в Україні в режимі реального часу через соціальні мережі. Так, посол США в Україні Джефрі Паєт розповів у Твіттері, що відвідав десять виборчих дільниць. Усе гарно організовано, чесно і прозоро, пише Паєт. Старший радник з питань Євразії Міжнародного республіканського інституту Кріс Голсен пише: Україна у війні і при цьому проводить вибори. Ми забуваємо, як це складно. Вони заслуговують на підтримку світових демократій. А посол США в О Б С Є Деніел Бер ділиться враженнями від відвідин дільниці у головному військовому госпіталі у Києві. Вражений побачити, як голосують поранені солдати. Вони заплатили високу ціну за сильне демократичне майбутнє України, пише Бер.
Першими враженнями про перебіг голосування з «Голосом Америки» поділився і американський конгресмен Майкл Бургес. Загалом побаченим на дільницях у Києві та Каневі він залишився задоволеним. З подробицями далі Руслан Дейниченко.
Восьма ранку колишній лікар з Техасу, а нині американський конгресмен, разом із помічниками поспішає на одну із київських виборчих дільниць. Процедура стандартна – спілкування з головою Д В К, виборцями, спостерігачами. З'ясовує, як проходить голосування, чи є скарги та зауваження. Всі враження занотовує спеціальну форму. Поки що побаченим задоволений, черг немає, якихось порушень не зафіксовано.
What I see is a, a, a fairly
На дільницях, які я відвідав, все гарно організовано, вже досить багато людей проголосувало. Це вже третя дільниця, якихось порушень ми не відзначаємо. Спілкувалися з іншими спостерігачами, у них теж ніяких особливих скарг на організацію процесу не було.
appears to be proceeding in an orderly fashion.
У виборчій комісії трохи здивовані появою закордонного гостя, але інформацією діляться охоче.
Відкрилися о восьмій годині, жодних питань немає, нюансів по роботі з членами комісії немає, спостерігачами немає. Жодних прецедентів ніяких також не було.
Слова голови комісії підтверджують і спостерігачі від партій.
Так, спостерігачів багато. Буквально кожна партія, кожна мажоритарники також виставляли своїх спостерігачів, тому я думаю, ніяких проблем не буде з виборами, нічого, ніяке порушення не буде не помічене.
Конгресмен відвідує ще декілька дільниць в Києві і вирушає в Канів. Вже в понеділок звіти членів американської делегації систематизують і оприлюднять висновок, чи були вибори до парламенту чесними і демократичними. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
А одну з найбільших місій спостерігачів надіслала на ці парламентські вибори українська діаспора. Найсхіднішою точкою, куди відправив своїх спостерігачів Світовий конгрес українців, став Слов'янськ. Разом з діаспорою за виборами у цьому місті спостерігала кореспондент «Голосу Америки» Оксана Лігостова.
Слов'янськ – колишній форпост терористів на Сході. Ще влітку тут хазяйнували проросійські бойовики. Катували заручників по підвалах, в упор розстрілювали людей на вулицях. Тепер тут мир, українська влада і вибори. На президентських виборах у травні Слов'янськ проголосувати не зміг. Сьогодні ж відкриті усі сто тринадцять дільниць округу. І все-таки у повітрі розлита тривога. Терористи пообіцяли тим, хто бере участь у виборах, воєнний трибунал і розстріл. Отож, напередодні голосування у дворі міськради Слов'янська чергують Б Т Ри. Ранок двадцять шостого жовтня, селище Ярова. Зазвичай у день голосування тут із самого ранку висока активність виборців. А зараз село наче вимерло.
Дільниця у Яровій – перший пункт у маршруті міжнародних спостерігачів від Світового конгресу українців. Конгрес надіслав до Слов'янська десять експертів. Їх завдання – спостерігати, чи правильно виконуються виборчі процедури, чи немає фальсифікацій і зловживань. Вони не втручаються, лише спостерігають і ставлять запитання. Мабуть, літніх людей менше, ніж молодь, лякають погрози бойовиків. Утім, як сказав не на камеру один із партійних спостерігачів, тут у Ярові багато прихильників самопроголошеної Д Н Р. Отож і голосувати на українські вибори не йдуть. Хоч як дивно, але попри тримісячні страждання під ДНРівцями, місцевий люд досі вважає, що в їхніх бідах винна українська армія. Попри небезпечну ситуацію тут, поряд із зоною АТО, Конгрес українців прислав у Слов'янськ групу з десяти спостерігачів. Без Донбасу картина виборів була б неповною, каже керівник делегації.
Тривожно, ми нервувалися, але вирішили тиждень тому, що треба все-таки відправити людей на Донбасу. Тобто, якщо б ми не були присутні на Донбасі, я вважаю, що, що не можна сказати, що ми, ми бачили все, що відбувається сьогодні.
Наступний пункт маршруту спостерігачів – відвідини виборців, які написали заяви про голосування вдома. Нарешті хазяйка озвалася.
Ой, а за кого ж голосувати?
Голова делегації вирушає далі. Попереду в неї сьогодні ще до двадцяти дільниць. А загалом уся місія, що розбилася на чотири групи, охопить до вісімдесяти дільниць у трьох округах. Оксана Лігостова для «Голосу Америки» із Слов'янська.
Напередодні виборів в Україні в уряді Сполучених Штатів заявили, що будуть співпрацювати з майбутньою Верховною Радою. США визнають законними лише вибори двадцять шостого жовтня та місцеві вибори на сході країни сьомого грудня. Вашингтон не визнає так звані вибори у Донецьку та Луганську, оголошені бойовиками, заявила речниця Держдепу. Політичні оглядачі у США оптимістично чекають на результати виборів і називають їх ключем до майбутнього України. Про це напередодні говорили експерти у Вашингтоні на конференції «Результати, реформи і реальна політика». Ярина Матвійчук про це детальніше.
Петра Порошенка називали президентом військового часу. Тут розуміють, що кредит довіри глави української держави тримається на очікуваннях, що президент припинить війну з Росією. При цьому американські експерти не мають певності, яким шляхом піде Україна після виборів.
And when you have the number two polling party being the Radical Party,
Коли ти бачиш, що другим номером у списку йде радикальна партія, це дивує. В Україні є два протилежні сценарії, усе залежить, як виглядатиме коаліція.
За будь-якого сценарію небезпечною є концентрація влади в одних руках, як це було у попереднього президента, кажуть учасники конференції. Утім, за українських військових реалій, щоб ухвалювати конкретні рішення, уряд потребує підтримку парламенту.
They face are so incredibly difficult.
З тими проблемами, які в Україні зараз, їм треба більшість у парламенті, яка погоджується щодо шляхів розв'язання проблеми.
They're gonna have a majority of people that have to agree on kind of what the solutions are. There's a lot of you know,
Там є великий рівень корупції, економічні проблеми, а також ця маленька проблемка на сході країни, з якою треба якось працювати.
because they're, they're all almost intractable. You've got the problem with Russia we talked about, you've got the economy and all the things that people are really raise what they're, what they're, what they're facing over there.
Тож президент має працювати з усіма цими викликами одночасно. Він потребує якоїсь концентрації, якщо не влади, то хоча б концентрації ідей.
Uh, and then the third thing is you've got this problem, little problem in the East you've got to deal with. So he's trying to deal with all these three gigantic problems at the same time.
Йому треба коаліцію більшості, яка йтиме з ним цією ж дорогою.
Колишній сенатор застерігає українську владу від помилок минулого і закликає створити нову парламентську більшість якомога швидше. Якщо ж говорити про слабкі місця у виборчому законодавстві, Едвард Кофман в першу чергу радить впорядкувати питання прозорого фінансування виборчої кампанії. Коли у вересні він відвідував Україну та спілкувався із представниками основних політичних сил, усі критикували опонентів. Утім, що вразило сенатора, що жодна із політичних сил не звинуватила президента у використанні адміністративного ресурсу. Він також позитивно оцінює появу у передвиборчих списках людей із активного громадського життя.
Most of them were young, but a lot of them weren't. Women candidates, people coming out of civil society, you know, a whole bunch of journalists over there, you know, investigative journalists who have given up journalism and running for office.
Більшість з них молоді люди, є жінки, є представники громадянського суспільства, є ціла купа журналістів, зокрема ті, хто займалися розслідуваннями і лишили професію, щоб балотуватися до парламенту.
It's really quite impressive when you meet with these people, and that they're, they're just gonna get their job and run for, uh, run for the, uh, for the Rada.
Це справді дуже і дуже вражає.
So.
Велику ставку на молодих активістів, які від різних партій намагаються потрапити до парламенту, робить і Пейдж Олександр. Їхня діяльність, каже вона, щодо лобіювання антикорупційного законодавства, люстраційного законопроекту, продемонструвала, що українська молодь починає розуміти, як працює політика в країнах Заходу.
To me is why it's so interesting to watch the civil society leaders who all actually never worked together before.
Вони з різних сфер життя – журналісти, актори, громадські діячі, екологи. Усі вони йдуть з різних партій.
They were very stovepiped in their environmental work, their media work, uh, the different types of civil society actors that you had.
Ми з ними говорили, вони розуміють, що якби вони йшли від однієї партії, їх би загальмували.
And suddenly they all came together under this, you know, this package of reforms that they wanted.
Тож вони навмисно йдуть від різних партій, бо справді хочуть змінити систему.
And now they're
Майже кожні вибори в Україні вважаються важливими. Утім, як каже сенатор Кофман, цієї неділі не просто обиратимуться депутати. Цього дня українці підбиратимуть ключ до свого майбутнього. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
І на завершення нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою час тайм крапка ком. На цьому у нас на сьогодні все. В ефірі була програма «Голосу Америки. Час-Time». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Передаємо естафету у Київ, де триває виборчий марафон. А нас дивіться завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.